Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І не один євангелист описує іменно про ці дві вдовині лепти, на які Ісус Христос звертає увагу. Тут Він говорить про багачів, що люблять одягатися у довгі шати, ходити такі дуже поважні, і ставить вдову, яка просто кидає дві лепти. Але вони ж кидали набагато більше. Вони кидали більше суми, і Христос каже, що вона кинула більше. Чи для Господа Бога є дуже важливо, що є мала сума пожертви, чи може щось друге? Напевно, <clears throat> є то важне, з яким наміренням робиться пожертва. І взагалі, все, що ми робимо в своєму житті, пожертву, Господь хоче звернути нашу увагу на те, що ми робимо, і заради чого, і для чого ми то робимо, що є причиною все, що ми робимо в нашому житті. От для чого одягаються оті люди багаті в дорогі шати, хочуть гарно виглядати. Для чого? Щоб їх похвалили. Для чого кинула вдова дві лепти у скарбоню перед храмом, не маючи більше нічого, знаючи про свій обов'язок перед Богом? Вона це зробила заради Бога, не заради себе. І в цьому вся різниця. Решта всі ті добавки, пояснення, більш менше, щиро, не щиро – це друге питання. Йдеться для кого? Багач теж може підійти і своїй щирості кинути велику суму грошей. Щирість, щиро, все від щирого серця. Але для кого? Щоби себе вивищити? Чи заради того, щоб Бог прославився? Даю це, Господи, заради Тебе. І хоч, щоб Ти мою жертву прийняв. І в цьому є вся суть всього цього Євангелія, і кожен раз, коли Господь Бог звертає увагу на дві вдовині лепти, <clears throat> підкреслює, що вона це зробила для Бога, заради Бога, і з того Божого обов'язку. Не для того, щоб себе вивищити. Не було чим вивищувати. Бо дві лепти – це були не гроші.
Але вона це зробила заради Бога. І тому всі наші намірення, що ми робимо, <clears throat> хоч заради ближнього, хоч і заради Бога, воно завжди буде прийнято. Бо Господь каже, не можете мене мати з собою постійно, але є ближній твій. Не тільки треба допомагати жебракам і бідним. Як каже, бідних маєте завжди з собою будете їм допомагати. Це не значить, що треба тільки бідним допомагати і все. Ні. Треба допомагати і багатим. Треба допомагати своїм друзям, допомагати своєму ближньому. Не заради того, щоб я прославився, а заради того, щоб йому стало легше. Ближньому твому. Просто, щоб він був щасливий. Тут неможливо не згадати мого друга Олега Чабаненка, психотерапевта, з яким ми співпрацюємо в одній команді. Він може собі приїхати до мене в гості із подарком. Я кажу: Олег, <laughs> з якої нагоди? Він каже, я подарки не дарую з нагоди, я дарую подарки під настрій. Я маю бажання <laughs> зробити тебе щасливим. Дякую, друже Олег. І цей жест, оцей євангельський жест, який є щирий не заради себе, а заради когось. Тому все, що робите, робіть заради когось. Заради Бога, заради ближнього, для ближнього. І будете мати нагороду від Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щиро дякую всім тим, що моляться разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. І особливо хочу подякувати нашій парафіянці із Італії та Тернопільщини. Зараз вона в Англії. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Щиро дякую, Отець Василь, за вашу неймовірну працю. Рясних вам Божих благословінь. Прошу відслужити парастас 19 лютого за упокій душі мого тата Михайла, 4 роки з дня смерти, а також за померлих із родини. Передаю маленьку передачу на парастас. Поставте те, що вважаєте за потрібне, і все інше для вас і Світлани, ваша онлайн-парафіянка Оксана з Тернопільщини, зараз у Англії. Також передаю передачу для хлопців на потреби воїнів та довіряю вам, сподіваюся, що передачу не розкриють і все дійде до Дніпра. Та, звичайно, що зійде у нас нормальні всі тут служби. Все дійшло, дуже добре для хлопців, все дійшло, і вам дякую щиро за вашу посилку, за парастас. Дуже вам вдячний.
Знаєте, така гоноровий такий парастас. Ну, по-перше, з Англії. Ні, Наталка нам присилала тільки апаратуру. <laughs> Так, а тут, знаєте, я дуже вдячний, щиро дякую. Навіть в мою колекцію, розумієте, віскі передала Оксана. Дай вам Боже здоров'я. Дуже дякую. Тому я хочу подякувати щиро вам всім і дякую Оксані. Дуже-дуже велике-велике вам спасибі від мене, від Світлани, надіюся, та? Ну і так само всім тим, хто допомагаєте. Дуже вам дякую. Дорогі во Христі, хочу сьогодні привітати свого колегу, дуже доброго друга мого отця Сергія Паламарчука. У нього сьогодні день народження. Знаєте, отець Сергій – це чудесна людина, він прекрасний священик, дуже люблю його. Він добрішої душі людина, ну і все. Священик з великої букви, люблю його, поважаю. Вітаю, отче дорогий, з днем народження. Так, і ще одне привітання, відчитаю листа. Слава Ісусу Христу! Дорогий отче Василю, привітайте, будь ласка, нашого дорогого сина, воїна Константина з днем народження. 38 років, з Івано-Франківська. Боже, земляк, Костя, тримаємося. Любий наш захиснику, бажаємо Господнього благословення, захисту Матері Божої, здійснення твоїх мрій і швидкого щасливого повернення з перемогою додому, де тебе чекають і з нетерпінням твої дітки Тимофійчик і Марічка, дружина Оксана, батьки Ігор і Віра, Ірина, сестра Тетяна, і та батьки дочки із Надвірна Пнів, Анна і Василь, сестри Олеся, Олеся та вся родина. Костик, повертайся якнайшвидше. З перемогою, Костя. Нехай Господь Бог благословить тебе, друже, і охоронить тебе, всіх твоїх побратимів, ангела-хоронителя на всіх дорогах. Вітаю з днем народження. І всім нашим іменинникам, Сергію, отцю Сергію Паламарчуку, Костянтину, нашому воїну, і нашій дорогій Оксанці з Англії, жертводавці, дякую щиро. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, здоров'я вам міцного, Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа. Так, дорогенька Оксано, дивіться, яка справа.
17, 18 і 19 я буду на формаційних курсах, і іменно 19 я не зможу відслужити парастас. Ми так запланували на 16-го на понеділок, щоб то було скорше. А потім, якщо я вже приїду, то 19-го ми ще панахиду все одно в той самий день ми відправимо. Але парастас і службу окремо за померлих ми відслужимо в понеділок 16 числа. Ну, хіба би там щось змінилося.